Всім привіт! Сьогодні, як завжди, <laughs> не виходить в мене відео раніше зняти, ну ніяк. Уже сонечко сідає, і я наконець-то вирвалася, бо вже почала партачити, посилки пакую, спакувала посилку, потім думаю, що ж підпишу. Дивлюся, знакоме щось ім'я. Дивлюся, коли вже я давно відправила. Ну, не давно, а чи вчора, чи... Ну, коротше, відправила вже. А я ще один раз пакувала посилку людям. Це ж просто капець, це вже просто криша їде. Хоча я сьогодні до обіду я тільки посилочки відправила і займалася домашнім господарством. Ну, в смислі, то їсти наварила, от таке, тому що м, був заморозок на, на городі працювати до обіду, зараз ніяк, тому ось так. Ну, завтра знову, завтра буду, відправлю ті, що спакувала, і знову буду пакувати посилки, знову буду копати, знову відправляти. Зараз відправки кожного дня, кожного. Я сьогодні передивлюся, хто там мені прислав сообщення, бо цілий день не дивлюся, тому що не, не, не відвлікаюся, роблю посилочки. І я думаю, завтра покроплю вже чамору. Ось он, покроплю чамору від клещика і відправлю наконець-то заказчику, який заказував сто стаканів. Ну, сто стаканів не знаю, чи я її наберу, чи не наберу. Сьогодні зняла вже всю, яка там уже на городі більш-менш укорінилася. Ну, не хоче вона, не знаю. Ну, так, такі слабенькі коріннячка. Ну, ну, звісно, вже можна таку висаджувати. Вона піде в ріст і все буде добре обов'язково. Зараз полю її, щоб вона не пересихала. І, так. І дивлюся свою цю розсаду. Стоїть вона як солдатики, просто шикарна. Чого ж я раніше не знала такий спосіб? Дивіться, який. Зараз відкрию, не пожалію. Відкрию. І покажу. Ну, просто шикарнюща. Ось. Клас. Це все в стаканчиках. Зараз попробуємо. Ось уже держиться, бачите? Вже держиться, вже, значить, корінь там росте. Не буду витягувати, травмувати його. Ну, все класне. Так, сьогодні винесли альбу.
Е, на закалку. Тільки закалиться, зараз буде, буду відправляти десь в середу, вже буду відправляти, то що у мене із теплиці полуничка. Зараз покажу, в якому вона вигляді. Хто хоче стакани, стаканна буде, стакан на десять гривень. А касетка буде по вісім, так як і було ось. Дивіться, ось яка розсада. Ось вона стоїть, її, звісно, не дуже так багато, але є. Ось така касетна, класнюча. Ну, звісно, хай вона трішки кілька днів постоїть, щоб вона закалилася. І можна буде висаджувати її. І ось накрили ми, на, наконець-то я накрила вже свої реми, бо жалко, скільки ягідок, скільки там е, квіточок. Жалко, звісно, як померзне. Тому ось так. Ну, тут уже трішки поріділо, бо я ж нарізала хороші, де, де саме кращі вуса я посадила в теплиці у касетку. Думаю, що тут можна ще буде вибрати, посадити на ті грядки, що я вам показувала, щоб була на весну копанка. І знову закат у нас червоний. Закінчує чоловік уже прикручувати бокові профілі під зігзаг. Получили сьогодні ми плівку, <laughs> єлі дотягнули ту плівку до машини. Ну, да, дуже, дуже важуча. Ну, п'ятдесят метрів там. І ширина дев'ять метрів. Товщина сто п'ятдесят мікрон. Оце ще отут ось по торцу буде теж е, профіль. І обов'язково ще перед тим, як ми будемо натягувати плівку, ми занесемо її в дім, щоб вона нагрілася, тому що зараз на вулиці погода прохладна. Хоча я дивилася, там один день буде до двадцяти градусів. То, можливо, якщо не буде вітру, ну навіть якщо буде вітер, все одно він на вечір стихне. То, можливо, тоді й накриємо. Треба обов'язково накривати теплицю плівкою у теплу погоду, щоб плівка розтяглася. Вона як розтягнеться, тоді на холоді вона звузиться і буде натягнута як барабан.
Бо ми цю теж як натягували, то ми розкладали її на вулиці, на сонці. Вона стояла, хоча лежала цілий день, прогрівалася, потім ми її накрили. Ну, тут, звісно, було важко накривати втроєм, тому що тут дуже висока теплиця. А тут, звісно, нижче набагато, то буде набагато простіше її накривати. Так. І насчет теплиці, яка <laughs> теплиця краще? Ну, я, звісно, не спеціаліст у теплицях такий великий. Ну, звісно, чим вище теплиця, тим у теплиці буде тепліше. Це, ну, закон <laughs> фізики. Чим більша прослойка воздуху, тим більше нагріватиметься. Ту ми теплицю велику строїли капітально. Ми бетонірували кожен стовпчик. Ви ж бачите, що там дуже велика висота. Ну, ми робили її з тим розчотом, що, можливо, ми захочемо колись вирощувати там або гірки, або помідори високорослі. Ну, можливо, виноград. Ну, побачимо, звісно. Це у мене плани міняються дуже швидко. <laughs> Я можу одне думати, потім переіграти і все робити по-іншому. Так що ось так. Ну, ми зробили капітально для того, щоб, щоб вона була вже капітальна. <laughs> Ну, а це, це для полунички. Хоча, звісно, тут можна теж вирощувати і огірки, і помідори, і все. Ну, ця, якби ми робили таку, як ту, то ця вийшла б нам набагато дорожче. Тому що от вона зараз вийшла нам набагато дорожче, чим та. Тому що метал подорожчав, та й плівка все подорожчало. Е, ну і для полуниці така висока дуже висота, я думаю, не потрібна. Звісно, мені хотілося б тут, щоб можна було накинути двойну пленку. Ну, як показує мій опит, що можна і зверху агроволокном накривати, і коли будуть заморозки весняні, возвратні, то вона не померзне під агроволокном. Тому що куплю за зиму сюди. Ну, у мене є агроволокно, ну вже, звісно, воно вже ізнашується. І тепер вже мені треба на дві теплиці, то, звісно, треба буде і сюди купляти.
Да, і ще можна, звісно, отам края, де, ну, зараз покажу, щоб було наглядніше. Ось тут, ось тут, де края, відгородить можна полістиролом. Я бачила, так роблять у, на Кубані, щоб холод не йшов. Ну, у нас таких дуже сильних морозів, у нас взагалі м'які зими, як і буває там до двадцяти градусів морозу, то це на кілька днів. Ну, не бувають у нас такі дуже, дуже сурової зими, не буває. І ще мене питали, чи накривати полуницю. Якщо у вас є можливість, накрити. Звісно, накрити, якщо у вас там невеличка територія, то можна. Я накривала колись свої реми агроволокном, просто накривала і придавлювала кирпичиками. І я не задавалася ціллю, щоб накрити її на зиму. Але я її накрила, так як я собирала ягідку, до мінус п'яти свободно під агроволокном альбіон видержує заморозки. Навіть морози видержує, не, не мерзне ягідка. І я її просто не встигла зняти. Випав сніг і так до весни, і він і не розтанув. Ну, щоб не рвати волокно, я так його і залишила. І коли я зняла, я зняла весною, коли розтанув сніг, агроволокно, то під агроволокном була навіть зелена ягідка. Так що агроволокно, звісно, зберігає там тепло і захищає полуничку. Так що, якщо є можливість, то, звісно, можна і накрити. Листям я б не рекомендувала накривати, тому що у листі багато шкідників, багато хвороб. Ну, я б не рекомендувала це. Ну, а якщо вона отак на плівки, на буграх, якщо тільки посаджена, сердечко внутрі, це якщо вже другий, третій рік, то, звісно, сердечко вилазить наверх і може, може підмерзнути. Ну, якщо ось така шапка наросте, ось, то шапка оця зелена захищає від вимерзання. Тому листя обов'язково потрібне полуниці на зиму. Обов'язково. Краще весною почистити її. Так що я з Максом не согласна, категорично не согласна. І те, що він Мотивує тим, що він обрізає листя. Ну, да, це діло кожного. Ну, я, наприклад, я знала, що він буде обрізати листя, я согласилася. Ціна невисока, я абсолютно согласна з ним. Так то і так, я ніяких претензій не маю. Але е, я вважаю, що листя, ну, я бачила, що він навіть собі обрізає листя і висаджує полуницю. Ну, кожен робить по-своєму, кожен вправі поступати так, як він вважає нужним. Так що от так. <laughs> Ну, я, я вважаю, що листя прибирати не треба. Тому що по листику ви можете, дивіться, от ви висадили полуницю на город, так? Висадили. Якщо ви висадили з листячком, ви можете її підкормити по листю, і вже вона, ну, получає якесь питання, поки корінь почне там відростати, поки вона прийметься, то по листику можна, так як і касетку ми підкормлюємо по листячку, так можна підкормити і полуничку. Але вона все одно прийметься. І із, через листя вона получає питання від сонця. Фотосинтез вже ніхто не відміняв. Так що, ну, я вважаю, це моя думка, що листя полуниці обов'язково потрібно. Це якщо садимо в жару, в августі місяці, що дуже сильна жара, і садимо копанку, тоді, да, тоді бажано, якщо немає такої дощової погоди і сонце палюче, то, звісно, треба листя убрати. Можна залишити один флаговий лістик, а можна зовсім не залишати, усе зрізати. І до того, що полуничка не буде так страждати, буде хорошо, ну, краще прийматися в таку жару без листя. І крім того, ви не принесете собі, ну, менша вероятність того, що ви занесете якусь собі, якогось шкідника або якусь болячку. Тому ось так. Ну, я за те, щоб е, сажати з листям. Мені, наприклад, жалко обрізати лист, щоб полуниця получає великий стрес від цього. Ну, ну, це моя думка. Так.
Що я ще не сказала? Так, е, я думаю, що за цю неділю я до трьохсотого номера вже дійду. Хто там, у мене там є замовлення по п'ятсот штук, то от ці я не знаю, чи я зможу виповнити, чи не, і по триста, тому що мальвіни в мене копаної нема. Можливо, якщо буде тепла осінь, можливо, в ноябрі буде, якщо буде тепла осінь. Тому що в прошлому році в мене чамури практично пошти не було от осінню. А потім навесні її було куча, тому що вона наросла за період, за е, листопад, за жовтень, вона наросла. Буває, що і в грудні росте, тому що, ну, смотря ж яка зима. Буває в нас така зима, що і проліски розцвітають у січні місяці, так що все може бути. Звісно, ми живемо в різних регіонах, то в різних регіонах по-різному різна температура, різний клімат, різна земля, все, все різне. Ну, полуниця морозу не боїться. Я ще раз вам кажу, що просто не бійтеся висаджувати її осінню. Вона обов'язково прийметься. Головне, хорошо пролить, щоб вона, щоб земля сіла. От дивіться, ви перекопали, да? Потім хорошо проли, пролийте, щоб земля сіла. Тому що коли, як ви, що ви посадите в рихлу землю, а потім після дощику земля сяде, сердечко оголиться, тоді може вимерзнути. А от якщо пролить хорошо, що земля буде вже усівша, то ніяке сердечко не оголиться, все буде добре, все прийметься. Полуниця – це вічно-зелене растіння, і я знаю багато клубничників, які садять і ноябрь, і декабрь, смотря яка погода. Погода дозволяє, значить садимо скільки можна, стільки садимо. Навіть якщо у вас буде мало ягідки на ній, ну, якийсь цвітонос, якісь сигналочки, все одно вони будуть. І, ну, це ще ж зависить від товщини рожка. Урожай зависить ще від товщини рожка. Якщо рожок наросте до холодів, то вполне возможно, що там буде хороший урожай. Ще, звісно, якщо своя розсада, то можна садити її по дві, по три штучки. Це буде равноцінно тому, що ви посадили в августі і полуничка поділилася. Ну, треба пам'ятати про те, що на слідуючий рік вже буде вважатися, це вже второгодка.
І її практично на цьому місці треба буде держати десь, ну, два роки, не більше. Тому що рожки наростають і вона буде мільчати. Що, кицьку? Ну от, бачите, у нас яка любов. <laughs> Кицька. <laughs> Хоче в кадр. Да, кицько? Ну давай, давай, залазь. От він завжди залазить. То на спину. <laughs> Ти замерз, да? Хороший, хороший. Васька. Васюнь. Вася. <laughs> Це мені ще два роки назад <laughs> привезли двоє кошенят, мій однокласник. І я в честь нього назвала <laughs> Вася і Василіса. <laughs> От у мене кішка і кіт. Ну, кішка вона така трішки така строгіша, а кіт дуже любвіобільний. <laughs> Завжди він, от, завжди він зі мною на городі. Ніколи такого не було, щоб я на городі, а його не було. Це хіба що в період, в брачний період, коли йому ніколи. <laughs> Так, ну все. Мирної вам ночі, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних.